Випускний вечір української школи імені Тараса Шевченка в Монреалі. Це подія, яку юні українці чекали з нетерпінням. Цей день став справжнім святом, сповненим гордості, радості та щемливої ностальгії. чотирнадцятого червня у стінах спілки української молоді відбулося вручення свідоцтв, щирі слова подяки вчителям та батькам, святкова вечеря, запальні танці і незабутні миті. Усе це об'єднало молодь, родини та друзів у спільному святкуванні важливого етапу життя. Відбулася хвилина мовчання за загиблими у геноцидній війні Росії проти України, а також прозвучав славень України.
Українська суботня школа імені Тараса Шевченка оголошує випускний вечір двадцять двадцять п'ять у стилі світське життя відкритим. А оскільки винуватці нашого свята справжні зірки, то вони повинні купатися в променях своєї власної краси, слави, любові, ваших аплодисментів. Тому пам'ятаємо, що потрібно підтримувати наших випускників та й взагалі один одного. Що було тяжко?
Ні.
Подобалось?
Авжеж.
Я буду мати на увазі, я буду ще звертатися. Ну і я не можу здійснити цю процедуру без ще однієї нашої зіркової гості, яка, можна сказати, отак сяє основним діамантом в нашій шкільній короні в цій галактиці Сузір'ї. І хто це, підказуйте? Не чую. Боже, як тихо, всі тебе, певно, бояться. А пані Наталя Роман, директор школи імені Шевченка.
Але в цій школі це вже наш енний випускний, який мені з Оксаною є за честь проводити для вас і вручати цей цінний документ, тому що отримати свідоцтво про закінчення української школи в імміграції – це не будь-яка е, оцінка, це не будь-яка винагорода. Тому е, для мене це дуже-дуже-дуже важливо і значимо. Вам багато хто чого буде бажати, але особисто від себе хочу вам сказати одне. Будьте гідними, будьте розумними, будьте чесними. І повірте, мрії в житті збуваються. Все, що ви захочете, все, до чого ви будете прагнути, буде все.
Той ключик закладений лише в ваших головах і в ваших серцях. Хай оточують вас тільки позитивні люди, але якщо, знаєте, не буває дива, так? Не буває такого, що все було дуже чудово. Навіть в казках, які гарно закінчуються щасливо, все рівно є якийсь момент труднощів. То нехай Бог дає вам цю силу подолати ці труднощі з розумом і витягнути з цього якийсь урок для себе цінний.
Цей рік чим запам'ятався особливо?
Ой, е, цей рік дуже особливі дітки, е, випускники просто чудові, вони круті. Е, Випускники, я вам аплодую, бо ви надзвичайні діти, школярі, вже не школярі. Дуже приємно вражена вами, тому що ви е, таке відчуття, що ви вже підготовлені діти до танців були. Ви, з вами було весело, не, не скучно. Ви майже професійні вже танцюристи. Тому мені дуже надзвичайно приємно з вами. Ви кожен особливий учень. Ви, е, кожна у вас є якась ізюминка. І мені дуже приємно познайомитися з вами.
Нічка кінчається, зірка ховається.
Це школа, яка зібрала колектив професіоналів, які люблять дітей, які вкладають душу у навчання. І це така сім'я, куди діти хочуть приходити, з задоволенням приходять і навчаються. Мене з цією школою пов'язує ще мій особистий досвід, тому що я викладала в цій школі ще на початку відкриття. От, і тому ми були дуже раді, коли наш син виявив бажання ходити в школу Шевченка. От, і він з задоволенням кожну суботу, е, з задоволенням вставав, з задоволенням ходив в школу, і дуже йому подобалось. Ой, ви знаєте, ми батьки, коли готували цей вечір, так, ну, все, що тут є, це ми своїми силами зробили, то ми говорили про те, що всі ми будемо плакати, тому що це торкає нас, і ми згадуємо свою молодість, і бачимо продовження наше в наших дітях, і вони юні, ну, як птахи, які збираються відлетіти. І це дуже важливо, це наступний етап, це прощання з якимось етапом в житті, перехід на інший етап.
Ми чекали відкриття цієї школи. Ми пишаємося, що вона є. Ми дуже раді, тому що наші діти, будучи тут в Канаді, мають можливість здобути українську освіту, бачити культуру.
Це дуже важливо підтримувати дітей українську мову, наші традиції, і українська школа нам допомагає в цьому. Ми, як батьки, передаємо нашу культуру, і школа приймає безпосередню участь в цьому також.
Ми приїхали сюди через війну, І я була дуже вражена, коли нам ця школа відкрила двері, і вона не просто відчинила нам ці двері. Вона нас підтримала, вона настільки підтрим-, підтримує дітей, такі як ми, і вони підтримують не тільки дітей, вони підтримують ще батьків. Я це просто вам кажу з свого досвіду. І не передати просто емоції словами, і, і просто моя дитина випускається, моя дитина доросла, моя дитина вже наважується йти в самостійне життя, і це для мене дуже, дуже важливо. У кого є діти, будь ласка, приводьте дітей в школу Тараса Григоровича Шевченка. Це не просто школа, це територія щасливих людей.
День минає за днем. Так минає життя наше в світі. Ми кудись спішимо і одного не можемо збагнуть. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. В них вся наша надія, і в них вся наша суть. Білить місяць хати, заливає дороги серпанком. Сниться батькові сон, що у дочки вже довга коса, білосніжна фата. І залиється небо світанком, а на татових очах забринить прозора роса. Сниться матері сон, син до неї приходить щоночі, поцілує у руки і знову стоїть на пості. Не замкнуться до ранку заплакані мамині очі, син їй, сон її береже, найдорожча людина в житті. День минає за днем. Відцвітають сади білосніжні, відлітають птахи, забирають на крилах роки, замітають дороги життєві і грішні. Все минає, а вічні стаються тільки батьки. Озирнутись не встиг, як коліна присіли внучата. Що щебече бабуся, що мамою вчора була, і так дивно зачути. Дідусю, говорить до тата, а батьківське волосся зима сивину привела.
Наші діти ростуть, піднімають до сонечка крила, вилітають з гнізда і летять у ясну височінь. Ми вам волю даємо, даємо наснагу і силу, а вони розправляють над нами розправлену тінь. В колискових піснях і щасливих дитинствах митях ми несемо добро в молитвах на дитяті. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. Слід по собі лишаємо найдорожчим, що є у житті.